Коли навесні починає квітнути глід сорту Пауль Скарлет, у мене просто перехоплює подих. Ви тільки подивіться на ці гарні махрові квіточки насиченого кольору, схожі на маленькі троянди, які рясно вкривають його гілки. Я вважаю, що глід Пауль Скарлет набагато кращий за неморозостійкі, вибагливі сакури, які квітнуть всього декілька днів, а потім виглядають як звичайні вишні та ще й без плодів. Глід Пауль Скарлет був виведений в Великій Британії ще в далекому 1866 році і з тих пір дуже популярний в країнах Європи і навіть на інших континентах. Я вважаю, що він заслуговує більшого розповсюдження в Україні замість неморозостійких ненадійних сакур.